Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми розглянемо ось таку планшетку. Це прикраси, які я знайшла у нас на блошиному ринку минулого тижня. Сьогодні не пішла, тому що у нас на дворі падає дощик. Такий сильненький дощик. Покажу вам з того, що мені сподобалося. Оце намисто. Зараз я його візьму так, тому що воно дуже довге, але дуже красивий відтінок має, такий ніжно-рожевий. Красиве, довге, його можна 4 рази обвити колем шиї. Отаке намисто, воно перекладено прозорими отут, бачите, намистинками маленькими чи бісером. Отакі бусинки, намистинки цікаві. Ось таке красиве, красиве намисто. Це я купила на продажу, тому що в мене вже намисто закінчилося. Продалось все. Далі я знайшла ось таку брошечку. Я не думаю, що вона занадто старенька. Думаю, роки 70-ті. Це не Чехословакія, це буде можна Англія. Кабашони рожеві. Тут є клей, бачу. Треба буде трошечки його зібрати акуратненько. Ось так от. Бачите, кристали Аврора Бореаліс, зворотня сторона. Отака от застібка. Це так само я до продажу купила. Отака красива брошечка. Вона важка, добротня така. Мені сподобались кольори, от, чесно кажучи, яка вона така ніжна, кольорова. Сюди її, от дивіться, гарно виглядає разом з цим. Навіть якщо дати її на намисто. Так, далі я знайшла, покажу вам таке, що у нас практично неможливо в Чехії знайти. Отакі кліпси я знайшла у формі такого сердечка або каплевидні, скоріше всього, сердечко це. Вони з прозорими стразами. Оці кліпсики, зараз покажу зворотню сторону. Але вони марковані. Американська біжутерія в Чехії практично не зустрічається. Трифарі, от воно підписано. Дуже хороший стан, зворотня сторона ідеальна.
Виглядає як покриті родієм, тому що нема ніде нічого, не бачу з ними. Ще покажу, як вони на вушку, оцим піде вверх. Ось так вони будуть виглядати на вушку. Це так само до продажу. Ось такі цікаві. Красиві, прозорі. Ось такі у нас сережки. Далі я знайшла дуже гарну брош. Дивіться, виноградинка. Виноград, він об'ємний, в срібному тоні, дуже красиво пропрацьований. Подивіться на ці листочки. Ось так. Це зворотня сторона. Він складається з двох частин, всередині пустий. Бачите, дві частинки, вони між собою скріплені, з'єднані. Ось так. І йде ще тут вушко, що можна носити як підвіску. Ось такий хороший замочок. Досить величкий, не маленький. Так що покажу, щоб видно було. Дуже гарний. Брош велика. Дивіться, майже на всю долоню. Отака величка брош. Але надзвичайно красива. Я вам скажу, що в Чехії, наприклад, ну, я продаю в основному в Чехії, але тут мало кому подобаються, майже не носять в золотому тоні прикраси. В основному носять в срібному тоні прикраси. І мені щось, я думала на продаж, але так дивлюся, така гарна брошечка, може собі залишу. Дуже гарна. Далі, он тут такий міні-метелик, всі знають ці метелики, певно. Мені здається, що він не такий старенький, він, скорше всього, це ближче до нас, можна 90-ті роки, або, може, ще й пізніше. Метелик красивий, такий, як живий. Маленький, невеличкий. Отакий метелик. У мене такого немає. Я збираю метелики, я збираю павучки, жучки. От я їх люблю. Але такого не маю. Думаю, чи собі не залишити. Отака застібка. Досить добра голочка, вона не тоненька, така гарна. От метеличка даємо так само до них компанію. Дивимося далі. Ну, після метелика прийшла зима, відкривай ворота. Отака ялиночка. На дворі так холодно, що ялиночка якраз в тему. Бачите, як вона прикрашена.
Емаль, дуже хороша емаль. Ідеальний стан. Це зворотня сторона, вона не з новеньких, дуже-дуже квалітна, якісна, щоб знали ще раз. Це слово в мене дуже часто проскакує, тому що в Чехії це буде квалітна, якісна, і в мене чомусь воно ніяк ніяк не можу перейти на те, що якісна, буду старатись. Отака ялиночка. Бачите, так само об'ємна. Даю її сюди. Ялиночку маємо, йдемо далі. О, зараз покажу. Подивіться, ну, це ви знаєте, що я арт-деко люблю. Це я знайшла минулого тижня отакий браслетик арт-деко. Подивіться, такі квіточки з прозорими камінчиками. Половина з них не було, я вже додала, тому що вже тиждень стоїть. Я думаю, не буду вже взялася за роботу, то дороблю. Отакий чудо-браслетик. Тут є проблема в ньому, застібка не працює, але поміняємо застібку. У мене ще пару залишилося. І ми поміняємо. Це чоловік мене застібки міняє. Я ніяк не можу навчитися застібки, в мене чогось не виходить. Отака зворотня сторона. Дуже хороший стан. Це Чехословакія, не родійоване, легенький, не дуже важкий. Ось такий чудо-браслетик. От люблю я не ношу браслети. Я їх, верніше, дуже-дуже рідко. О, гранатові ношу часом. Дуже рідко, але цей мені сподобався. І в колекції в мене от такого арт-деко немає тільки один. Даємо його сюди. Далі браслетик, який я знайшла. Подивіться, які тут кристалики. Це скло. Перевірено, подивіться на ці кристали. Дуже гарний, але проблемовий так само. У нього є проблема. А проблемка отут. Бачите? Ну, я не думаю, що це проблема, хай буде. Може, так було задумано. Бачите, три камінчики сині. Такого красивого голубого кольору. Ось так воно на ручці. Мені трошки завеликий. У мене тоненьке зап'ястя. Прийдеться продати. Так, мені завеликий і не трошки, а набагато. Мені треба цілу одну цю частину знімати, щоб мені було добре, але нічого. Ось так от.
Певно, я думаю, що тут були білі, хоча, може, так задумано. Чекайте, подивимося, як воно виглядає. Що ці три голубенькі, але дуже гарні. Подивіться на ці стрази, вони відкриті, без амальгами, без нічого, дуже хороший. Отакий браслетик. Так, його лишимо, хай стоїть у нас тут. Далі я знайшла отаку брошечку. Подивіться, яка гарна. Дуже красива. Такий листочок з квіточкою. Отак от листочок. На ньому така об'ємна квіточка. І тут цікаво, що тут зелені оце стрази, а тут або акрилова краска, барва. Я не знаю, певно, що фарба акрилова. Або, ну, на емаль не подібне. Але дуже красиво. Всередині перлиночка. Щось мені фокус втікає, не розумію чому. Дивіться, як вона виглядає, бачите? А кольори дуже гарні. Гарно зроблена, вона невеличка, десь сантиметрів 4, певно. Ой, куди я втекла? Сантиметри 4, отака. Отака брошечка. Подивимося на зворотню сторону. Не думаю, що старенька, дуже цікава застібка. Чекайте, як вона виглядає. Ага, це так во. Я щось не дивилася навіть, як застібка працює. Я таку не бачила, в мене такої не було застібки. Чи є виробництво, я не знаю. Ідеальний стан, скорше всього, якась вона не старенька, але зроблена дуже гарно. Ось така брошечка чудова. Далі я знайшла брошечка ще одна. Оце вже гарна. Це Чехословакія. Подивіться, вона тортик такий. Бачите, в три яруса, 1, 2, 3. На срібному тоні. Метал срібного кольору. Подивіться, які красиві каплевидні стрази. Такі від рожевого по ліловий, навіть не знаю, чи буряковий, скорше всього, отакий буряковий колір. Надзвичайно красива. Бачите, які вони каплевидні, красиві. Ось так вони. Дуже красива брошечка, ніжна, красива. Це Чехословакія, зворотню сторону покажу. Ось така вона. Бачите, ось так зроблена. Широка застібка. Так, що не можу відкрити, відкрила.
Ось так. Чудова брошечка, собі залишу, певно. Побачу. Так. Далі з тих красивих, о, це цікаве вам покажу. Як його показати, щоб вам було видно? Зараз почнемо ось так, щоб видно було, як воно на шиї. Дуже важко показувати. Отаке кольє чокер. Дивіться. Це німецька прикраса. Такі я дуже багато бачила подібних, але вони всі різні. В Німеччині на ринках у нас не бачила, це в перший раз. Бачите, як красиво зроблено. Це середня центральна частина, зворотня сторона. Це не срібло, метал з покриттям родієвим. Він не чорніє, ні нічого. Ось так далі продовження. Чекайте, дівчата, дуже важко мені з цим впоратися, але спробуємо його закрити, може буде легше. Отако я закрию десь тут, де б його зачепити, отако. Бачите, це ззаді. Оп, зараз я покажу ось так. Напевно, вам так буде видно. Це застібка, це заберемо сюди. Просто щоб мали уяву, як воно виглядає. Так, побачимо, чи так буде видно. Зараз я штатив попробую ще трошечки підсунути, якщо піде, не йде. Ось так. Бачите, це скло, камінці під бірюзу, кабашончики. І тут все кабашончики. Отак воно йде сюди. На шиї виглядає дуже гарно. Надзвичайно красиво. Тут бачу, що заміна є. Бачите, зразу замітно. Отут інакше трошечки. Хоча отак от по кольору, по всьому воно одинаково, але тут видно, що він трошки менший і кругліший. Тому що тут інакшого, так, інакші кабашончики. Це зворотня сторона, ніде маркувань ніяких немає. Едельвейсик німецький. Отут квіточка на застібці. Ось таке кольє, дуже гарне. Колір такий гарний, я люблю. Я дуже люблю всі відтінки синього, голубого, зеленого. Це мої кольори. Мені дуже подобається. Отут. Ну, якщо ми біля синього, то давайте ще одну красунечку. Арт-деко. Ніколи не бачила. Так само я все щось знайду таке, що ніде не бачила. Подивіться на цю брошу. Яка вона цікава. Аж всередині там камінчики голубенькі.
Кругом вони такі більш яскраві, а у квіточках більш такі трошки інакшого відтінку, такі якби мутніші. Отака чудова брош. Це Чехословакія. Тут вам покажу зворотню сторону. Тут ми бачимо, отак відкрию тромбон. Я бачу, що підписано, щось не перевіряла, ще не встигла перевірити. Повинно, чи є маркування, чи нема, не бачила. Чесно кажучи, перевірю і скажу. Але Чехословакія точно. Отака брошечка. Дивіться. Бачите, яка красива. Дуже гарна. Щось цікаво, скільки тут камінчиків багато. І такі вони цікаві. Отака брошечка. Далі ще встигаю показати красунечку. Оце просто краса. Подивіться, які різнокольорові стрази. Які вони красиві, як вони переливаються. Це така гілочка, квіточка, гілочка. Ось так, щоб вам було видно, не буду рухати, щоб ви хоч трошки побачили. Тут і кристали АБ, і різні кольори. Така гілочка. Я думаю, що це Австрія або Чехословакія. Скорше всього, зараз побачу ще замочок, який не бачила. Це скорше всього Австрія. Хоча ні, бачу замочок, це буде Чехословакія. В нас такий робили замочок от з більшими, з такими вушками, з двома. І такі вони трошки більші. Отак відкрию. Щось так покажу. Ну, подивіться, ну чим не красуня. Це я собі залишу. Ну, дуже гарна гілочка. Така ніжна вона. Хоча вона така різнокольорова, але ніжна одночасно. Прекрасна брошечка. Ну, просто чудо-чудо. Чудо чудове. Далі, що я ще знайшла, встигаємо ще трошки, ще покажу далі. Ці в мене були подібні. Отут ще одні ніжні буси Чехословакія, буси, намисто. Отак градуйовані. Від більшого до меншого. Бачите, йде. Отак, отак. Застібка класична. Отака з гачком. Бачите, де воно видно гачок. Така застібка.
Дуже красиві, ніжні. Вони продаються дуже добре, хочу сказати. Всім подобається, тому що вони підходять до всього. Вони не настільки яскраві, але водночас це покриття їм придає таку святковість. От вони. Ну як вас ловити? Ось так ми вас ловимо. Отаке намисто Чехословакія. І що ще я вам хочу показати? Це я через камеру, так що мої руки я не знаю де. Ну і закінчимо гранатиком. Закінчимо на сьогодні. Там ще залишилося, але покажу в слідуючий раз. Подивіться. Надзвичайно красиво. Антикварна брош з чеськими гранатами-пиропами. Зеркальна огранка. Отакий гачок. Зараз я відкрию. Треба трошечки потягнути, щоб відкрити. Зараз, зараз. Секундочку. Оп. Це в нього зворотня сторона. І розкажу вам про ці брошечки. Бачите, вона носиться отак от. А чому так зроблено? Тому що це були давно кольє. Кольє розбивалися, частіше носились, певно, і розбивалися із цих частин, які залишилися, робили брошечки. Бачите, тут допаяна застібка з одної сторони і з другої. Допаяна сюди на цю частину, тому воно інакше, як корона, якщо подивитися, але носиться вниз. От подивіться. Які листочки, яка робота, яка ніжність. Надзвичайно красивий, густий такий колір. Голубиної крові ще його називають. От чеський гранат пироп. Ось так носиться, так буде виглядати воно. Тому що от так сюди йшло, якщо подивитись, ось так от. Воно було на тому. Дуже гарна брошечка. Гранатова. Дівчатка, я вам щиро всім дякую за те, що ви підписуєтесь, ви мені пишете коментарі. Я вам щиро-щиро дякую. Ви в мене найкращі з усіх. Всім бажаю гарного, мирного дня, спокійної ночі, виспатись тим, хто в Україні. Щоб це закінчилось. Отак от. Ми тут про красиві прикраси, але неможливо пройти так, щоб не згадати те, що твориться. Всіх вас обнімаю, бажаю всім здоров'я. Все, на сьогодні все. Па.